Доброго дня! Вас вітає ю еф ті ві.
Сьогодні у випуску: день народження юридичного факультету, підсумки зимової сесії, робота гуртків та багато іншого.
І знову свято!
Ми відсвяткували дев'ятнадцятиріччя заснування юридичного факультету. восьмого жовтня в своє професійне свято День юриста в Центрі культури та мистецтв КНЕУ зусиллями студентів та викладачів факультету було організовано грандіозне свято із неповторними номерами та сімейною атмосферою. Окрім цього, під час концерту пам'ятними грамотами були відзначені кращі студенти та викладачі факультету.
Зимова екзаменаційна сесія пройшла на юридичному факультеті на належному рівні. Так, вісімдесят сім з половиною відсотків студентів здали всі предмети навчального плану, шістдесят шість і чотири відсотки здали іспити на оцінки «добре» і «відмінно», середній бал становить три і вісім. Аналіз підсумків екзаменаційної сесії у розрізі курсів юридичного факультету свідчить, що найкращі результати навчання на п'ятому курсі, а саме середній бал чотири, абсолютна успішність дев'яносто два і вісім, якість навчання сімдесят п'ять і три, що істотно перевищує середні показники по факультету. Кафедра цивільного та трудового права, куратор курсу. Найнижчий показник абсолютної успішності на третьому курсі, а саме абсолютна успішність вісімдесят чотири і чотири, якість навчання шістдесят чотири і три, середній бал три і вісім. Позитивним результатом успішності студентів у зимову екзаменаційну сесію сприяла робота керівництва факультету, деканату, а також, е, дека-, студентського деканату, зокрема ша-, штабу з питань успішності та дотримання навчальної дисципліни. Наприкінці хочу привітати жіночу частину юридичного факультету із святом весни восьмого березня, побажати усім любові на довгі роки життя.
З дві тисячі другого року на юридичному факультеті успішно функціонує юридична клініка «Соціальна справедливість». У другому семестрі вона традиційно стала однією з баз переддипломної практики. В цьому навчальному році тут проходять практику дванадцять студентів. Як член Асоціації юридичних клінік «Соціальна справедливість КНЕУ» стала учасником з'їзду юридичних клінік державних вищих навчальних закладів України, яка відбулася першого березня дві тисячі тринадцятого року. Лише за півтора місяці студентами-консультантами розглянуто більше сорока справ, надано первинну юридичну допомогу з питань житлового, пенсійного, трудового та сімейного законодавства.
Студенти нашого факультету беруть активну участь у культурному житті університету.
І саме про це наш наступний сюжет. На початку грудня був проведений щорічний конкурс вокального мистецтва «Пісенна феєрія». За підсумками конкурсу студенти Пугачова Катерина, Мішина Дарина, Голенко Поліна та Підгорний Антон зайняли призові місця.
Напередодні новорічних свят дітям викладачів КНЕУ було зроблено незабутній подарунок – новорічну казку, яка була поставлена зусиллями студентів юридичного факультету. На цьому наш випуск підходить до завершення.
Нехай щастить! Від імені усього колективу телестудії юридичного факультету ми хочемо привітати вас із цим світлим святом.
І хочемо побажати вам справжнього жіночого щастя, неземного кохання, добра та нових звершень.
Нехай на вашому обличчі завжди грає посмішка. З восьмим березня!